Привіт, друзі! Вітаю в черговому відео. Мене звати Олександр, і тут на моєму каналі я висвітлюю життя у різних країнах. І сьогодні ми поговоримо про заміну українського посвідчення водія на польське. В цьому випуску заміна українського посвідчення водія на польське. Хто, коли, чому і як має це зробити. Не так давно у групі українців у Польщі на Facebook я натрапив на допис про заміну українського посвідчення водія на польське. І в коментарях до цього допису одна людина зазначила, що її зупиняла поліція і її мало не позбавили посвідчення водія через те, що вона вже більше ніж півроку перебувала в Польщі, але продовжувала керувати авто, користуючись своїм українським посвідченням водія. Це мене зацікавило, і я почав дослідження цієї теми. Виявилося, що українське водійське посвідчення стає недійсним на території Польщі через 6 місяців після того, як власник такого посвідчення отримає дозвіл на тимчасове або постійне проживання в Польщі, наприклад, карту побиту. Тому якщо ви знаходитеся в Польщі на підставі дозволу на тривале перебування і ви отримали цей дозвіл 185 днів тому і більше, ваше українське посвідчення водія вже не дійсне на території Польщі, і його необхідно замінити на польське. Як це зробити? Для початку необхідно заповнити заяву на заміну водійського посвідчення, wniosek o wymianę prawa jazdy. Бланк заяви можна взяти безпосередньо в ужонді або завантажити з офіційного сайту і роздрукувати. Всі посилання додам у описі до цього відео. Вам також знадобиться фотографія розміром 3,5 на 4,5 см, як на песель, та документ, що посвідчує особу, паспорт або dowód osobisty, польська ідентифікаційна картка. Крім того, вам необхідно буде надати документ, на підставі якого ви перебуваєте в Польщі, одну з різновидів карт побиту або ж песель зі статусом УКР тощо, та документ, що засвідчує ваше місце проживання в Польщі, такий як, наприклад, мельдунок, прописка або інші. В мене та у мого друга прийняли заяву без документа, що засвідчує місце проживання. Без мельдунку, але на офіційному сайті така вимога є. Тож зважайте на це. Також необхідно підготувати присяжний переклад вашого українського посвідчення водія та ксерокопію цього посвідчення. Якщо комусь цікаво, як знайти присяжних перекладачів в Польщі і заплатити мінімум за переклад, напишіть в коментарях, і я спробую зняти про це відео. Після того, як підготували всі документи, відповідно до офіційного сайту, необхідно заплатити збір у розмірі 100,5 злотих за видачу посвідчення. Це можна зробити в касі ужонду або ж зробити переказ на рахунок ужонду. Я подавав в Кракові і заплатив 100 злотих в касі ужонду. Заява з усіма документами та квитанцією про оплату подається у ужонді повітового староства або ж в ужонді міста, якщо мешкаєте в місті на правах повіту. Наприклад, в Кракові, у випадку з Варшавою, в районному ужонді за місцем вашого проживання. Після подачі ви отримаєте документ, що засвідчує факт такої подачі. Чи забирається українське посвідчення водія, скільки чекати на отримання польського посвідчення та як їздити тим часом. При подачі заяви українське посвідчення водія не забирають. Ви лише надаєте його копію, але коли вже будете отримувати польське посвідчення водія, то українське необхідно буде віддати. На офіційному сайті, посилання у описі, є детальний опис окремих етапів з їх тривалістю між подачею заяви та отриманням посвідчення.
Але якщо просто, при подачі співробітник сказав мені, що чекати загалом до 2 місяців. І забігаючи наперед, за 2 місяці я дійсно отримав своє польське посвідчення водія. Після того, як ваше посвідчення буде готове, вам має прийти смс-повідомлення. Я такого, на жаль, не отримав, тому, можливо, моє посвідчення прийшло навіть раніше, ніж за 2 місяці. Але я цього вже не дізнаюся. Крім цього, сповіщення у вигляді смс-повідомлення на офіційному сайті є посилання на ресурси, де можна перевірити стан готовності вашого польського посвідчення водія. Таким чином я й дізнався про готовність свого. Що робити тим часом? Чи можна керувати авто? Якщо ще пройшло менше ніж 185 днів від того, як ви отримали дозвіл на тривале перебування в Польщі, то ваше українське посвідчення водія досі дійсне, і ви можете ним сміливо користуватися, доки отримаєте польське посвідчення. В іншому випадку, якщо ваше українське посвідчення водія вже не дійсне, пройшло більше 6 місяців, то, як мені сказав працівник ужонду, керувати автомобілем в Польщі, використовуючи це посвідчення, не можна, навіть зважаючи на те, що ви подали заяву на заміну. Однак в тій же фейсбук-групі українців у Польщі натрапив на коментар, де людина, яка більше ніж півроку на карті тривалого побиту в Польщі, і її зупиняла поліція, то цей чоловік показав документ про те, що він подав заяву на заміну українського посвідчення водія на польське, і у поліції не було жодних питань. Тому як пощастить, на свій страх і ризик. А тепер питання, яке ймовірно цікавить багатьох. Чи розповсюджується це правило щодо заміни українського посвідчення водія на польське для осіб, що перебувають в Польщі на підставі песелю зі статусом УКР? Чи є обов'язковою заміна посвідчення для таких осіб? Я не знайшов якоїсь офіційної інформації на цю тему, але, як я зрозумів, до кінця 2023 року це було не обов'язково. Але з початку цього року, 2024-го, це правило розповсюджується і на осіб із песелем зі статусом УКР. Крім того, в фейсбук-групах бачив коментар про те, що людину з песелем зі статусом УКР, яка перебувала в Польщі вже більше ніж півроку, нещодавно оштрафували на 300 злотих за керування авто з українським посвідченням водія. Тому, якщо в Польщі плануєте перебувати довго, безперечно варто задуматися про заміну водійського посвідчення на польське. На цьому це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишилися питання або у вас є побажання щодо майбутніх відео, запрошую до коментарів, вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.